Фінішна пряма. Як виглядає парковка біля лікарні за майже 26 мільйонів гривень. Новий керівник. Хто очолив обласний молодіжний пластовий вишкільний центр?
ITV. Новини.
Добрий вечір. Провели в останню земну дорогу. На Майдані Незалежності у Рівному попрощались із загиблим військовослужбовцем Віктором Петрушкевичем. Чоловік народився в обласному центрі, навчався у Рівненській гімназії номер 24. Після здобуття середньої освіти працював перукарем, а згодом у рекламному бізнесі. У 2015 році Віктор Петрушкевич брав участь в АТО на сході України. На другий день повномасштабного вторгнення, маючи попередній бойовий досвід, вирішив добровольцем долучитися до війська. 16 лютого 2025 року під час виконання бойового завдання на Донеччині 45-річний старший сержант Віктор Петрушкевич загинув. Деякий час загиблий вважався безвісти зниклим. Однак його особу ідентифікували. Вічна пам'ять та щира вдячність за службу. Робота кипить. У Рівненській центральній міській лікарні продовжують облаштовувати нову парковку за 25 мільйонів гривень. Більшість робіт зроблено. Частина стоянки вже навіть заставлена автівками. Що вдалося зробити та коли парковка буде повністю готова, дивіться далі у сюжеті.
До фінішу не так і далеко. Облаштування паркомісць біля центральної міської лікарні у самому розпалі. Навпроти хірургічного відділення одна із трьох стоянок уже заповнена автівками.
У квітні місяці ми розпочали цю роботу. І на даний момент ця парковка у нас розрахована на 60, зараз одну хвилинку, скільки там, 61 місце, із них буде 8 місць для інвалідів. Але вона ще не завершена в зв'язку з тим, що ще є частина проїзної частини.
Поряд із цією стоянкою активно триває облаштування додаткових паркомісць. Третя стоянка, що біля терапевтичного відділення, теж уже на фінішній прямій. Вона зможе вмістити 48 автівок. Із них 5 місць відведено для людей із інвалідністю. Паралельно працюють і над окремим в'їздом для автомобілів швидкої медичної допомоги. За планом, вони не мають перетинатися із приватними автівками.
У відповідності зі сторони медичної буде заїзд для машин скорої допомоги. Він не буде рухатись по цій вулиці, де Їздять громадський транспорт наш. Шлагбаум буде перекриватися, тобто всі, хто до нас заїжджає, як пацієнти, як і лікарі, вони всі будуть заїжджати сюди, тобто зі сторони Миколи Карагупова, а швидкі будуть заїжджати зі сторони медичної.
Водії новим паркомісцям раді. Кажуть, з їхньою появою транспортний колапс зникне.
Дуже добре, коли є паркомісця і є де зупинитися. Більш нічого такого сказати не можу.
Звісно, що на покращення. Багато машин заїжджає. Казали, що там має бути кільце розминочне, бо тут постійні аварії. Але просто біда в тому, що багато машин, але мало місця.
Звісно, тільки за. Я так сподіваюся, що ще круговий виїзд зроблять, то взагалі розвантажиться.
Дехто ж каже, що для всіх паркомісць все одно не вистачить.
Ну, бо місця мало, бачите, не вміщаються всі тут машини, звісно. Треба, щоб більше було місця.
Облаштування трьох стоянок обійдеться у майже 26 мільйонів гривень. Це гроші Національної служби охорони здоров'я та місцевого бюджету. Наразі виконано приблизно 60% від усього обсягу робіт. Лишилося облаштувати решту стоянок, заїзд для автомобілів швидкої та кільце. Встигнути усе мають до грудня цього року. Вікторія Якимець та Анастасія Словачевська, телеканал ITV media group.
Порушення на понад 1 мільйон гривень. Держаудит служба перевірила фінансову діяльність Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб в період із січня 22 по червень 2025 років. Під час перевірки виявили завищення обсягів ремонтно-будівельних робіт та вартості матеріалів на 431 тисячу гривень. Заниження нарахувань комунальних послуг для 8 орендарів, що призвело до зайвого витрачання бюджетних коштів на 275 тисяч гривень. Недотримання коштів через безоплатне користування приміщеннями та відсутність переукладання договору оренди. Загалом 208 тисяч гривень. Директору установи направили вимогу усунути порушення, матеріали перевірили та вже передали до Рівненської обласної прокуратури. А про результати повідомлять Міністерство охорони України здоров'я. Нова система оформлення відстрочок від мобілізації запрацює з 1 листопада. Уряд України оновив порядок подання заяв на відстрочку від мобілізації. Починаючи з 1 листопада 2025 року подати документи можна буде двома способами – особисто у ЦНАП або ж онлайн через мобільний застосунок «Резерв плюс». Територіальні центри комплектування такі заяви більше не приймають.
ЦНАП – це лише місце, де люди, підготувавши певний пакет документів, будуть підходити, давати ці документи, оформляти заявку, підписувати її. І після цього ЦНАП в електронному вигляді передає цю заявку в ТЦК. І дуже немаловажний нюанс. Саме має військовозобов'язаний прийти, не може прийти його там адвокат чи родич, чи щось, саме він має приходити в ЦНАП.
Новий керівник. Рівненський обласний молодіжний пластовий вишкільний центр очолив досвідчений пластун та у минулому військовослужбовець Андрій Трофімчук. На посаді він змінив попередню керівницю Оксану Скляр, яка достроково залишила свою посаду. Як новий очільник центру хоче поширювати пластовий рух на Рівненщині та чому важливо, аби осередки були у кожній громаді, дивіться далі у матеріалі.
Кадрові зміни у пластовій родині. Відтепер керувати Рівненським обласним молодіжним пластовим вишкільним центром буде 24-річний Андрій Трофімчук, який у пластовому русі з 6 років. Чоловік родом зі Здовбиці, у минулому військовослужбовець. Протягом 2022-2024 років брав участь у боях під Бахмутом. Після поранення та проходження реабілітації долучився до вишкільного центру.
Ми хочемо взяти акцент на громади, особливо на віддалені громади від Рівненського району, де поки що немає пласту. От сьогодні буквально наші працівники приїхали з презентації з Сарненщини. Для того, щоб організувати осередок пласту, треба повнолітні волонтери, які будуть мати внутрішнє бажання і мотивацію. От їх насправді є достатня кількість, і їхнім пошуком ми займаємося.
На посаді очільника закладу Андрій Трофімчук замінив Оксану Скляр, яка очолювала центр з 2020 року та достроково залишила місце керівника через особисті причини.
Я не відчуваю в собі сили і ресурсу продовжувати, тому що я буду тоді нечесна з собою, з своєю організацією, з керівництвом, оскільки не впевнена, що я маю дати те, що я би мала би давати. І зараз хороша нагода передати це людині, яка точно впорається з цим 100% якнайкраще.
Працівниця обласного пластового центру Софія Балагура розповідає, з новим очільником закладу знайома вже давно та впевнена, що пластовий рух Рівненщини у надійних руках.
Загалом з Андрієм знайома вже достатньо часу, тому що пластую вже понад 5 років. І загалом щаслива, що буду мати такого керівника, тому що відчуваю, що він має великий пластовий досвід, адже пластує з новацтва, з самого початку, з такого пластової діяльності. І також має досвід, який може ділитися з молоддю, і досвід, який є хороший для наслідування молодого покоління.
Загальна кількість пластунів у Рівненській області сягає до 1000 учасників. Представники організації присутні майже у кожній громаді. Всіх охочих запрошують стати частиною скаутського руху та розвивати пласт на Рівненщині. Максим Остапець, Олеся Мороз, телеканал ITV Media Group.
Сьогодні у Рівненському онкоцентрі закінчилася акція «Рожевий жовтень». Жінки мали можливість без направлень пройти огляд у мамолога. У скількох з них виявили рак грудей та на якій стадії, дізнаємось о 18:30 у програмі «Про здоров'я». Не пропустіть!
Мобільна амбулаторія. Протягом 2 годин рівняни безкоштовно перевіряли здоров'я. Герой вдома. Корецька громада зустріла військового після трирічного полону. Не нехтуй своїм здоров'ям. У Рівному працювала виїзна амбулаторія, де кожен охочий міг перевіритись на ВІЛ, вірусні гепатити, туберкульоз та інфекції, які передаються статевим шляхом. Обстеження провели безкоштовно. Як це було і чи виявили у когось захворювання, у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
До виїзної амбулаторії у Рівному збирається черга. У цьому фургоні безкоштовно перевіряють усіх охочих на ВІЛ, вірусні гепатити, туберкульоз та інфекції, які передаються статевим шляхом. Своєї черги майже годину чекав Владислав. Розповідає, на обстеження прийшов вперше.
Взагалі, на мою думку, це дуже важливо, так як це ваше здоров'я і люди, яким потрібно знати свій стан і запобігти в майбутньому на рахунок всяких проблем.
Чекати довелося довше, ніж безпосередньо здавати аналізи. Все пройшло швидко та безболісно, запевняє Владислав. Перевірити своє здоров'я прийшла і пані Діана.
Я гадаю, що іноді можна частіше, залежно від того, там, чи контактували ви там з кимось зараженим. Це тоді точно треба перевірятися. Мене запитали мої особисті дані, і все, ну, взяли кров з пальця, все було дуже швидко і дуже якісно зроблено.
Вже у вас результат є, так?
Так, вже результати в мене ось на руках.
Епідеміологи зазначили, що ВІЛ, гепатити Б і С, інфекційні захворювання та туберкульоз тривалий час можуть бути безсимптомними. Тому важливо постійно перевірятися. Аби спростити цю процедуру, організували виїзну лабораторію. Алгоритм простий. Якщо інфекцію виявили, пацієнту дають направлення до медзакладів для подальшого лікування.
Мобільна амбулаторія включає дослідження і на соціально значущі хвороби, такі як вірусні гепатити Б, С, ВІЛ, СНІД, інфекції, які передаються статевим шляхом, це є сифіліс, і анкетування, скринінгове анкетування на туберкульоз. Це береться одненький прокольчик із пальчика на 4 касеточки, тобто на 4 інфекції, і орієнтовно 20 хвилин. 20 хвилин займає процедура на людину.
Такі виїзди фахівці Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб здійснюють по всій області. Як зазначає фахівчиня з громадського здоров'я Дарина Сокол, до обстежень активно долучається як молодь, так і люди старшого віку. Процедура конфіденційна.
Мобільна амбулаторія продовжує щомісяця активно здійснювати виїзди до віддалених населених пунктів нашої області, де мешканці різного віку мають обмежений доступ до медичних послуг. Тобто такі виїзди дозволяють своєчасно виявляти і контролювати захворювання.
За 2 години роботи виїзної амбулаторії у Рівному своє здоров'я перевірили понад 50 людей. Найчастіше фіксувалося перевищення рівню цукру у крові. Інфекцій та вірусних гепатитів виявлено не було. Фахівці ж вкотре нагадують, обстеження на ВІЛ та СНІД потрібно проходити раз у рік та не нехтувати ранньою діагностикою. Додамо, що такі експрес-перевірки можна пройти навіть у свого сімейного лікаря. Сніжана Твардовська та Лідія Вокальчук, телеканал ITV media group.
Дмитро Кулеба у Рівному. Колишній міністр закордонних справ презентував свою нову книгу. У ній, як каже автор, описано процес переговорів, результати яких ми можемо почитати у новинах та про що ще говорили під час зустрічі, знає наша Валентина Захарчук. Вона і продовжить.
Або загине Україна як європейський незалежний суверенний проект, або Росія як імперія.
Колишній очільник Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба відвідав Рівне. Завітав, аби презентувати свою нову книгу «Дипломатична кухня воєнного часу». На зустрічі також поговорили про дипломатію, перспективи повоєнної України та можливий вступ до Євросоюзу. Дмитро Кулеба зазначив, це не просто мемуари. Книга складається зі спогадів та рецептів смачних страв.
Навіть якщо когось не зацікавлять мемуари, то обов'язково зацікавлять рецепти гарних смачних страв з усього світу. І навпаки, кого зацікавлять і комусь сподобаються мемуари, а не зацікавлять рецепти. Насправді я жартую, там і рецепти, і мемуари дуже гарні.
Вхід на презентацію був безкоштовний, тож послухати та поспілкуватися з колишнім міністром закордонних справ прийшло чимало рівнян.
Зустріч із Дмитром Кулебою для мене така як велика подія. Я задала те питання, яке мені насправді дуже сильно цікавило, тому що я його задавала на Ялтинській конференції. Ось щодо зустрічі, все прекрасно. Насправді Дмитро Кулеба прекрасний дипломат, <laughs> що я можу сказати. Тому мої враження насправді дуже хороші.
Найбільше мені запам'яталося дві тези, які б мені б хотілося принести з собою. Це те, що досить часто забуваються, на жаль, коли війна триває досить довго, це те, що позицію України на міжнародній арені тримає український піхотинець. Тому важливо про це пам'ятати. І другий момент – це Часом, от він сказав дуже класну фразу про те, що часом потрібно змовчати, знати, де змовчати.
Дмитро Кулеба очолював Міністерство закордонних справ з 2020 по 2024 рік. Цей період став критичним для нашої держави. Налагодження співпраці з іноземними партнерами, домовленості про постачання зброї та фінансову підтримку. Про це все у книзі «Дипломатична кухня воєнного часу». На запитання, ким краще бути в Україні – політиком чи письменником, відповів однозначно.
Письменником краще. То коли ти не політик, коли ти стаєш політиком, тебе починають автоматично хейтити просто за те, що ти політик. А письменників у нас, в принципі, люблять.
Наостанок Дмитро Кулеба пообіцяв частіше відвідувати Рівненщину. Валентина Захарчук, Анастасія Словачевська, телеканал ITV media group.
Герой вдома. У Корці громада зустріла Віталія Грищенка. Чоловік повернувся із російської неволі, де провів понад 3 роки. Як військового зустрічали вдома, бачила наша Анна Авдієва.
Місто Корець, Рівненщина. Чимало людей зібралося на центральній площі міста. Усі в очікуванні повернення із російської неволі Віталія Грищенка. Під супровід сирен автівка із героєм з'являється у полі зору. Першим обіймати сина біжить батько. Він дочекався. Вслід за батьком під вигуки «Вітаємо» зустрічають героя і жителі Корецької громади. За українською традицією хліб і сіль та міцні і щирі обійми. Люди не стримують емоцій. На очах сльози радості та подяка за силу і незламність. Сам Віталій каже, підтримка надає сил жити далі.
Дуже вдячні людям, які прийшли сюди, які люблять нас, переживають за нас, болівають нас, мають надію в нас. Я рахую, що ми не підведемо в дальнішій житті.
Що ви хочете зробити, от прям як тільки приїхали додому, самим першим?
Обняти маму і побути біля неї.
Чоловік служив старшим матросом і провів у російському полоні понад 3 роки. Увесь цей час рідні чекали на будь-яку звістку. Мати Віталія зізнається, навіть у найтяжчі моменти не втрачала віри. Щодня молилася і повторювала собі, що син живий та обов'язково повернеться додому.
Спочатку була інформація така, що він у полоні, а потім, що зник безвісті. Це було дуже тяжко. Це не передати словами, це. От. Але була надія. Була ота надія, яка, ну, тримала. Да, плакала, да, ночами плакала, да, думала, і добре думала, і погане думала. Але я знала, він живий, він вернеться, і він вернувся.
Поруч із героєм і його брат. Чоловік каже, таких емоцій ще ніколи не переживав.
Емоції переповнюють.
Не знаю, терпіння було на межі. Ну що можу ще сказати? Да важко це, дуже важко. Я не знаю, як інші сім'ї це все переносять, я собі то. Головне, я кажу, терпіння, все буде добре.
Сім'я, родичі та знайомі раді, що герой нарешті вдома. Попереду відновлення та повернення до життя без автоматних черг та вибухів. Анна Авдєєва та Валентин Зледенний. Телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.